One, two, three,
Да. Помню я за оплату, конечно. Та заплачу, да що ви кипішуєте, господі? Зима була, ніхто не стригся, зараз будуть стригтися, да.
Можна?
Сідайте. Збудеться наша мрія. Ну що, стригтись будем?
Та почекайте.
Це у вас тут платний туалет?
Сусідні двері.
Мужчина, можна я у вас сумки залишу?
Я вам сказав, це не камера хранения, а салон.
Не видно.
Село необразоване.
Шик. Добре, беру.
Я казала, що fashion це зло, ні?
Мама, не сперечайтесь. Вдягайте. А ви чому смієтесь? Вам теж як.
Та щоб я відмінник бойової та політичної оце.
Та досить вже. Кожен раз одне і те ж.
Я люблю і не знаю спокою, я згораю та жду того дня, коли стан мій обнімеш рукою і своєю назвеш ти мене.
Ой, та не там ми живемо.
Ой, не там. Душа просто рохоче. Хочеш, я тобі на кохання погадаю?
Та яке там кохання? Що то за чоловік, що без грошей? Да хоч би одна падлюка звернула. Та я б шив Гальку за нього заміж та й видала.
Невже?
Що таке?
В мене дідусь помер.
Співчуваю.
Не треба. Життя налагоджується, я буду багатим тепер.
Слухай, та дивись, щоб не закінчилось. Ти мені все спортив!
Моя мама добре серце має, папик не построил барбершоп, і вони мені не забіжають, бо один у них один я синуля топ. I'm a top son, top, top, oh. I'm a top son, top, top, oh.
Ось все, походу. Да, стоп. Приїхали.
Ти диви, навіть не збрехав.
Ой, а тут навігатор показує в другу сторону.
А я ж казав, патологічне брехло.
Так тут навіть на бензин не вистачить.
Ну і що робити будемо?
Одружуватись будемо. Прямо зараз. Ай!
Ой, танцюй, народе милий, щоб аж п'яти загуділи, щоб як завтра прокидатись, було що нам пригадати.
Тікай!